Фармадол таблетки від головного болю.
Дівчата, а в мене таке питання до вас просте. От вам не соромно в такому закладі працювати з такою назвою?
Ні.
Це відео Костянтина Грубича в Тіктоці стало вірусним. Телеведучий обурюється радянським стилем і назвою відомого закладу харчування зі словом «Катюша».
Там наповнення, це ностальгія за Радянським Союзом, там десь 70-ті, 60-ті роки, всі речі, вся обстановка, весь цей анахронізм, який ми терпіли до 24.02, а тепер мені здається, що від цього треба відмовитися принципово. Весь Донбас знищений, страждає Запоріжжя, все, і ми терпимо «Катюшу».
Більше 90 тисяч переглядів, сотні коментарів. Щоправда, більшість користувачів соцмережі не вважають питання таким, що варте уваги. У моєму вуличному опитуванні думки розділилися.
Мене смущає «Катюша».
Це ім'я.
Ну, це ім'я так, але в українському суспільстві, в Україні, особливо зараз, під час повномасштабної війни, я вважаю, що це не має бути.
Дуже ліберально до цього відношусь, тому що Катюша – це дуже гарне ім'я, я вважаю.
Я, наприклад, бачу цю назву, мене зразу тригерує ця совковість. Ми від цього повинні зараз відмовлятися максимально, радикально. Якщо було б, наприклад, «Goodbye, Катюша» і «Привіт, Катруся» <laughs> чи щось такого, то було б краще.
Адміністратор закладу «Катюш» Максим каже, відвідувачам подобається і назва, і простір. Йдеться про минуле, від якого нікуди не подітися, а символіка у закладі виключно побутова.
Тобто, що, ну, статуетки ті, які ще у бабусь ми пам'ятаємо, ну це ж не прям така ж символіка. Це все з нашого ж дитинства, у наших бабусь це все було, і багато гостей, які приходять і навпаки цьому радуються.
Та чи дійсно, на перший погляд, безневинна ностальгія безпечна? Розберемося зовсім скоро. А поки вирушаємо до Бородянки, одного з найбільш зруйнованих росіянами міст Київщини. Тут працює Надєжда.
Підемо запитаємо, чи ок їм з такою назвою.
Виявляється, це мережа АЗС по всій Україні.
Вас не турбує те, що газова заправка в цьому місті називається «Надєжда»?
Ні, не турбує.
Хотілося б, щоб тут все ж таки «Надія» було написано.
Звичайно, звичайно, українською повинно бути написано. Надія ніколи не вмирає.
Виправдати назву до нас вийшов адміністратор станції Сергій. Запевняє, керівництво активно працює над ребрендингом.
Десь смущає, і люди задають питання, якби Там комусь це подобається, не сподобається. Процес не одного дня, тому що ви розумієте, що переоформлення підприємства, назви – це і кошти, і час.
Чому не всі бренди поспішають змінювати старі російськомовні назви? Ось що думає відомий маркетолог Андрій Федорів.
Те, що є головним драйвером для брендів, це лінощі. Це лінощі. І люди тримаються, мені завжди здається, часто за якісь старі назви, не тому, що вони ідеологічно стоять за Російську імперію, да? А просто тому, що вони не хочуть витрачати на це сили, вони не хочуть витрачати на це гроші, вони бояться втратити своїх клієнтів.
На думку маркетолога, це помилка, адже за ностальгічними радянськими деталями чи російськими назвами стоїть ворожа ідеологія.
Я думаю, що тут є два варіанти. Варіант номер один, чи справді на них почне тиснути якесь законодавство, але я думаю, що скоріше за все, якнайшвидше на них почне тиснути ринок. Тому що споживачі, вони ж теж змінюються.
Без сумніву, сьогодні ми маємо по-іншому подивитися на цю проблему.
Мовник Олександр Авраменко теж переконаний, байдужість у цьому контексті небезпечна.
Я пригадую, ще до війни давно я в центрі Києва бачу біля Бессарабки оцю ось варенична Катюша. І я дивувався, чому ж не Катруся, не Катря, а чому саме Катюша? А виходила на берег Катюша, і там вона співає про освободителя. Ну, ми знаємо, як армія взагалі російська вміє освобождати.
Тим часом юристи кажуть, законодавством як така відповідальність за назви з російськими словами чи тим паче за радянську атмосферу не передбачена.